Всім привіт! Сьогодні такий класний сонячний весняний день. Я вийшла трошки прогулятися по райончику і хочу зробити невеликий огляд, що тут змінилося. Я вже колись знімала, але ми живемо в ЖК вже скільки? Ну, рік точно, півроку робили ремонт, плюс рік ми живемо і хочу показати, що тут змінилося, яка комерція відкрилась. От, загалом, <laughs> що в нас тут новенько. Перший будинок, біля якого я гуляю, тут є винний магазинчик, ну, звичайно, всякі алкогольні магазини, я б сказала. Потім є сімейна пекарня. Тут роблять піцу, ще якісь штуки. Також тут є магазин, там якась фермерське м'ясо, сир і шаурма. А шаурма тут достатньо така незвичайна. От. Вона не стандартна, а там типу сир брі, груша, ну це як один варіант. Там 5 видів є. Я два пробувала, ну такі непогані. От. Штори і фора. Фора дуже маленька. От, і там насправді <laughs> в основному більше алко, чим їжі. От. А далі, звичайно, барбер. От. І я зараз іду, насправді, не по прям супер цікавій стороні, хоча ось тут Варшавський 3, здається. Чи 2, чи 3, я не вже запуталась. От. Оці будинки вже здані. От, тут ще будуються. Ну, оця сторона, вона схожа, до речі, на нашу по кольору будинки, бо це схоже на варшавський, там звичайний, там тут не видно, знаходиться. А це схоже більш на наші, вони такі пофарбовані. От. Барбер, це генератор поставили. Не знаю, наскільки це вони його так запакували. <laughs> Мені здається, там дуже багато газів збирається. Потім клініка по зубах. Господи, клініка по зубах. Оце я <laughs> коментатор. Стоматологія. От, оце паркінг. Ото. От, він вже зданий і працює. І тут дуже-дуже багато комерції повідкривалось. Не знаю, там ремонт робили, я бачила, не знаю, що там буде. От багато оренди. Ну, от стоматологія. Оця. А от, в принципі, в цьому будинку все. Ну, насправді, не знаю, дуже гарно. Мені комплекс дуже подобається, він дуже гарно виглядає. От. Так от. І паркінг теж. Я, чесно кажучи, трошки з заздрістю дивлюсь, коли там ввечері все світиться, машини паркуються. От. <laughs> Ну, нічого. Так, оця комерція. Тут є натяжні стелі. От, а от там зверху, там відкрився грумінг і кремація тварин чи щось таке. От, ну я там не була. Тут безпека і тут б'юті-салон. От.
Парковка вся запаркована, <laughs> як завжди. От, і все. В принципі, от, нічого тут більше нема в цій зоні. Ось тут відкрили ще квіти, отам от. Ну там прикольні квіти, там не просто, ну там є свіжі, а є ще в горшиках, є земля, горшики. Тобто, в принципі, можна, ну як домашні такі рослинки, можна щось придбати. Яскраве сонце, що в мене аж сльози потекли. <laughs> О, хочеться плакати. Дивіться, як гарно. Я на комплекс гарний, візуально. Якщо так гулять, то класно, мені подобається ще. Я більше підійшла до квітів, не буду заглядати у вікна. Ще дуже багато оренди. Тут приміщення ще всі в оренду здаються. Нічого такого немає. От. Отут далі вже більш цікавіше. Тут відкрився фітнес для дівчат. Ну там дуже гарно, так що ввечері гулять, то о, вони штори повісили, вже не позаглядаєш. <laughs> В общем, там дуже гарна така підсвітка в них по вікнах. Там відкрився барбер. Вот. І ця сторона тут побільше всього. <clears throat> Так. Тут агентство з нерухомості якесь відкрилось. Коли тут робили ремонт, я думала, що тут буде, <laughs> типу, <laughs> якийсь ресторан, я надіялась, кльовий. Але потім побачила оці столи, подумала, може, комп'ютерний клуб. А в итоге це агентство з нерухомості. Далі алкомагазин. От. Віно, віно. <laughs> Нова пошта. Кстати, до речі, мені ця нова пошта не дуже подобається. Вона близько додому, але самі працівники, ну, коротше, мені не подобається сервіс. Саме в цьому відділенні, в Ретровілі набагато краще. От. <clears throat> Далі там підлога, якийсь депутат, кафешка, щось по штукатурці. От, отут якийсь дизайн-магазин, тут дизайнерські матеріали різні. От. І там будівельний магазин ще відкрився. Отакі от комерційні штуки тут теж. Все запарковано, ніде не запаркуватися. Навіть до нової пошти, коли їдеш, то теж не дуже прям. От. А там зверху стоматологічна клініка і Бетаргін, не знаю, чесно кажучи, що це. Туди не піднімалась. Ну от, бачите, яка комерція зараз там будуються.
Повним ходом. О, ламінат, підлога тут ще є. До речі, чого мені ця нова пошта не подобається? Тому що там от працюють якісь працівники такі неприємні. По-перше, ти коли приходиш, якщо вони щось роблять, вони тобі взагалі нічого не кажуть, просто ходять, займаються своїми справами, і потім через якийсь час підходять і кажуть, що у вас. Ну, типу, можна сказати, там, почекайте хвилинку. Ну, я, типу, не проти почекати, наприклад. Да, ну просто, ну, я не розумію. Чи якщо, наприклад, я заходжу і переді мною хтось робить огляд посилки, ну, забирає, хтось раніше прийшов і забирає посилку, то теж, типу, на інших почтах так. Якщо ти оглядаєш, то інший може підійти і, ну, там теж взяти і оглядати посилку. Це ж швидше відбувається. Ні, ти стоїш, чекаєш 300 років. От, коротше, один раз було так, що я стояла, переді мною був чоловік, він 300 років щось там оглядав, дивився, я стояла, чекала, але коли за мною одразу набіжало там ще п'ятеро людей, то ця дівчина одразу: у кого ще підходьте. Ну, типу, блін, а якщо дві людини, що так не можна зробити? Ну і плюс ще мені не подобається, що коли мені приходить посилка на огляд, да, вони відкривають, не просто дають мені там нож, і я сама відкриваю, дивлюся, що мені прийшло. Ні, вони розрізають, самі відкривають, дивляться, потім мені дають. Ну, теж, коротше, такий прикол, не знаю. Я заговорилась, там ще все в оренді. Тут у нас двері. <laughs> Двері. Ця сторона не цікава. Тут більш якісь такі, ну, комерція, там, типу, дизайн інтер'єрів, штори, двері. От. Ну, таке, нічого цікавого не зайдеш. Бо там теж будується. От, ну, двері. Ну, так, я розумію, що, типу, ті, хто роблять ремонт, їм це актуально, напевно. Но <laughs> хотілося якусь цікаву комерцію. О, тут, до речі, відкрились якісь аналізи. Не знаю таку фірму. Щас, може, ближче підійду. От. Тут теж, до речі, бачите, генератори. Це коли вимикали світло, то всі позамовляли. Ну, насправді зручно, коли хоча б ліфт працює, то зручно, коли є. Ну да, тут якісь CCD Lab или що, не знаю, коротше, аналізи, 20% знижка. От. Ну і все, в принципі, в цьому будинку це все. <laughs> Йдемо далі. Ще покажу ту стройку. Ну, насправді, вони дуже швидко ці будинки звели. Вже, я бачу, закладають і там склом закладають. <laughs> Коротше, прикол. Так, тут буде якийсь ще фермерський магазин.
Скоро відкриття, але мені здається, це дуже довго вже тут висить ця табличка. Чи буде там відкриття колись, не знаю. От. <clears throat> Отут є маленький продуктовий. Кстати, в деяких будинках є маленькі продуктові, і в мене є рейтинг, типу, які мені більше подобаються, які менше. От. Цей не пам'ятаю, чи заходили ми в нього. Він якийсь маленький був. Ну, от послуги комплексного ремонту, штори, шпалери, beauty, ком'юніті. Не знаю, що це. Дизайн інтер'єру, чи це б'юті процедури. От. Ну, там написано онлайн-запис. Напевно, це б'юті процедури. Ну, от знову будівельний, кав'ярня. По кав'ярнях в мене теж є рейтинг. Є такі гарні. Я не була у всіх кав'ярнях, тільки візуально. От. Є дуже гарні кав'ярні, інтер'єри. Хоча мені не дуже подобається, вона якась така незатишна. От. Так. Отут є дитяча стоматологія. Ну, прикольно, це єдина, кстати, дитяча стоматологія в нашому комплексі, бо таких звичайних стоматологій у нас чи 3, чи 4 загалом. От. <clears throat> Оцей мій маркет в мене на другому місці. Це, я так розумію, він від Новуса, типу міні-версія. Але він непоганий. Мені, в принципі, подобається. Так. Бачу щось новеньке. Blossom Nail Studio. Ну, це, мабуть, по манікюру щось буде. Чи вже є? Не знаю. Ну, вивіска є. А, вже є, там бачу. Я теж не буду підходити, <laughs> прямо в вікна заглядати. Так, оце взагалі без поняття, що. Що це? Це кафе якесь. Не пам'ятаю, який там інтер'єрчик. Нічого не скажу, не була там. Ось тут є студія по йогі, ну, типу фітнес-студія. Тут заняття йогою і ще чимось. От, у мене сюди ходить подруга, казала, що там дуже гарний інтер'єр і класно. От. Тут знову, бачите, штори, жалюзі. <laughs> От. Я так по колу трошки пройдуся. <laughs> Наступний будинок. Тут є двері. <laughs> Так, тут трошки ближче, напевно, підійду.
От. <clears throat> Потім там є якийсь пивний магазин. Чесно кажучи, не знаю, чи вони варять самі, чи там просто вибір пива. От. Дверей теж багато продають, тут штори, шпалери, дуже багато такого. От. А там тут теж щось було, сомбар. Так. Ну, коротше, тут якийсь пивний магаз. От, раки. Живі раки, теж не знаю, <laughs> як вони сюди зачесались. Ну, може, вони дуже популярні, не знаю. От. Каміни, грілі, нотаріус. От. Камін, гріль теж. Не знаю, можливо, тому що це біля дороги. І, типу, там за місто буде хтось їхати, побачить, заїде. От, але не знаю. <laughs> А це жахіттячко. Наверно, буде тут роками стояти. Ой. <coughs> Так, я практично обійшла півкомплексу. Ще трошки. <laughs> Тут є квіти. Ну тут, кстати, прикольний квітковий. Ой, ще щось. Здібні дитячий садок. Ой, тут дитячий садок відкрився. Клас. Не знала. От. Ну тут саме зрізані квіти, букети, подарунки. Там дівчата збирають. Ну і все. Тут же більш нічого нема. І теж генератор, але не знаю, чи це від будинку, чи це від квітів, можливо. Наступний будинок — це біля зупинки. А от, зараз я думаю, як я піду. Напевно, я схожу отут, покажу вам, а потім вже піду далі навколо, бо це вже як всередину ми заходимо. Тут є аптека. Так. Далі там, здається, два б'юті манікюрних салони. Вот. Продуктовий. Щось таке. Ну да, бачите, тут б'юті студія, потім продуктовий. Ну, це теж дуже маленький, він такий. Мені якось не дуже. І ще студія по манікюру. Тут, в принципі, все. Тут колись був барчик, але він щось не пішло в нього в минулому році. І зараз тут відкрилась студія. От.
Повернулась я до аптеки. От, все, йду далі. Тут Галя Балувана. Непогано, до речі. Але я купляю заморожені в ретровілі від Галі Балуваної, там теж є. Там мені зручніше. Коли в магазин заїжджаю, то зручніше якось зайшов, там купив. От, тут ще є будівельний магазин. І, до речі, тут ще є стоматологія, там у внутрішньому дворі. Я туди ходила пару раз, нормально. Мені сподобалось. От. Лікарі там нормальні. І там по вартості не за всі гроші світу. Тут теж все запарковано. Так, ще одні натяжні стелі. Якийсь Dream Beer. Барчик якийсь, ну його не було, кстати. Мені здається, там якась кафешка була. Ну, теж в неї щось, походу, не вийшло, і зараз тут якийсь барчик. От. Нарешті весна прийшла. Вже ця зима задовбала. Тут же такий шум від дороги. Не знаю, да, якийсь бар відкрився. Натяжні стелі були. А косметологічний центр теж був. О, тут нічого такого нового немає. Дитячі свята, майстер-класи. Ну, прикольно, теж для дітей щось. Оцей бар, він давно, але я щось там <laughs> не бачила, що там було багато людей. Не знаю. Не була там. От. Далі знов нотаріус, інструменти і банк. В принципі, це все <laughs> з цієї сторони. Тут у нас заправка. Кстати, знаєте, з одної сторони дуже зручно, коли є заправка поряд з домом. Нормально, причому не якийсь БРСМ там чи щось таке. От, а нормально. А з іншого, ну от я йду і зараз пахне паливом. У цьому будинку, мені здається, і чутно, коли там наповнюється щось. Ну, <clears throat> таке. От, до мого будинку воно далі, тому мені навпаки класно. <laughs> От. Так, що в нас тут? У нас тут залишився ще No Taboo, це секшоп. Тоже не знаю, чому він зачесався в спальний район, але, ну, напевно, багато людей його відвідують, бо він вже давно тут. От. В наступному будинку там якийсь центр краси, там уколи, масажі, таке щось. Пивний магазин, звичайно. І тут ще є квітковий Flowers.ua.
Ось Lover.ua. Далі йде якась кафешка. І далі була аптека. Але вона чогось з'їхала, не знаю. І в нас у комплексі зараз лише одна аптека. Оце у другому будинку, де я показувала. А тут було зручно, тут вийшов, зайшов. Хоча продаж нерухомості. А, там вже щось відкривається, типу продаж нерухомості чи щось таке. <laughs> Тут кондиціонери, фільтри для води. От, ну вони також давно. От. Ще, кстати, хотіла сказати, що нам восени посадили, дивіться, які класні високі дерева. Ну, не те, що високі, а великі, здоровенські ці дерева, кущі. Ну, типу, в плані, що засаджують, і я думаю, що весною, коли все розпуститься, буде дуже гарно. От. Ще, кстати, отут була якась кафешка, але вона закрилась. <laughs> Не знаю, коли і чому. От. І зараз виходить так, що тут відкрилось щось нове. Мені здається, що тут типу лапша, локшина, типу тайська, китайська, японська, щось таке, типу вог, щось таке. Вон там. <laughs> От. Так, і останній будинок. Тут Алко. А це винна алкомагазин. Потім є кафешка. От. Ну, це, до речі, прикольно. У них інтер'єр гарний, і вони постійно там роблять всякі заходи, приїжджає хтось співає. От, типу, класно. От, далі тут є 43 крани. Це пиво на розлив. Ну, вроді теж нормальний. Не знаю. Я була тільки в цьому, <laughs> в тих інших пивних я не була. Тут є б'юті-студія, макіяж, манікюри. Тут є просто студія з манікюрами, педикюрами. І є ще одна кафешка. Вона теж по інтер'єру дуже гарна. І теж вони проводять різні всякі заходи. Там влітку виставляють столики. Там чи саксофоніст грає. Ну, коротше, прикольно. От. Так, і тут ще є такий м'ясний магазин фермерський. Ну, я там купляла нормальне м'ясо. Не знаю, мені сподобалося ще. Мені фарш накрутили, коли його не було. Отут, ну, не знаю, прикольно, там багато, великий такий достатньо вибір. Я трошки пройшлась по колу, обійшла весь комплекс. Зараз хочу зайти всередину. Покажу вам, що всередині є. От. <laughs> Бо всередині теж там відкрилися різні кафешки, ресторанчики. От. Покажу вам. А в цьому домі, до речі, відкрився отам от магазин, маркет. Оцей в мене на першому місці. Він мені більше всього подобається, бо там і більше простору, і більш варіанти того, чого можна купити. А це наш внутрішній двір. А тут у нас ресторан і кафе. От. Гарненько, як клас. А, що тут покажу? Тут теж у нас є типу барбера. От. І тут є ще магазин продуктовий. Він, напевно, на третьому в мене місці. От. Теж такий непоганий. Але отой там вибір більший і просторіший. Оце коло, що тут є. Все, показую вам по закладах. Так, в нашому комплексі закритий двір є з дитячими площадками. Він на 3 будинки. От, ну, площадки такі, типа, непогані, в принципі. Мені подобається. Покажу, що у нас тут по колу. У нас є райс-кафе. Я в ньому ще не була, але воно таке візуально гарно там всередині. Я дивилась на сайті в них меню, інтер'єр, інстаграм дивилась, то теж непогане. Колись обов'язково сходжу туди. А далі в нас є Ескобар. Тут я була, але тут мені сподобалось. І ще класно, що вони теж в теплу пору року виставляють тут типу літні столики. От, дуже затишно. Сьогодні дуже багато людей на вулиці. <laughs> Так. Далі в нас іде знов якась кафешка. Я просто їх гірки, мабуть, правильно казати. Да, я просто тут не дуже часто тут не була. Інтер'єр непоганий. Ну тут загалом інтер'єри непогані скрізь зроблені. От. Далі йде смакотворці, це вже ресторан. От, і тут більш такий уклон на м'ясо. М'ясо, бургери, ну, все м'ясне. От. І останній ресторанчик, це саме ресторан, бо там було 3 кафе і 2 ресторани у нас виходить. Естетика. Тут я була, дуже гарний інтер'єр. От, єдине, що, ну, не смачне, але, як на мене, нестандартне, трошки дивне меню. От.
Деякі я просто виборочно щось люблю їсти, щось ні, то мені не все тут <laughs> прям сподобалось, але те, що я замовляла, було смачним. Ну і загалом в нас тут є, як я казала, вже закриті площадки, майданчики для дітей, є скейт-парк там. Вот. І, в принципі, дуже багато такої території гарної, де можна погуляти, походити. Дуже класно. Ну, не знаю, мені дуже подобається ще, що у нас не просто от там газони, все, що у нас все-таки є якісь такі ландшафтний дизайн, типу горки, там, різні насадження. От зараз теж, мабуть, навесні будуть щось висаджувати, бо тут вже після зими, бачите, все посохло. Ну, не все. <laughs> От, а деякі рослини, ну, кущики. Кущики різні. А тут зона класна. От, в общем, дуже багато. А, кстати, тут ще є дитячий садок. Там для маленьких діток. От. Типу, бачите. В общем, отак. Такий у нас комплекс. Зробила вам невеликий огляд. <laughs> Ой, вже не дочекаюсь, коли вже все зацвіте. Це, напевно, влітку буде дуже гарно. Там дуже багато кущів, дерев і загалом дуже багато і комерції різних. Є такі, які мені не цікаві, бо у мене вже ремонт є. І, ну, там двері, штори, нотаріус таке не цікаве. От, а різні кафешки там. От. Єдине, що мені не подобається, що дуже багато просто кафе, ресторанів мало якихось прикольних, і нема типу закусочних, там шаурма, просто бургери. От. Ну, таке, типу, як швидка їжа. Бо іноді хочеться щось такого. У нас є одна шаурма, але тут не дуже зручно. Ну, не зручно, просто вона, я казала, вона така специфічна. От. А хочеться іноді такої якоїсь стандартної. От. Я знайшла на Варшавському. Ой, ой. Я знайшла на Варшавському тому, звичайно, але туди ж їхати, блін. Треба пішки, поки допрешся, а от, <laughs> це на машині треба, а запаркуватися теж важко. От. Тому мені цього не вистачає. От, але загалом, ну, типу, не знаю, комплекс мені подобається і зараз така погода, <laughs> прям, у мене прям такий настрій гарний. Так що так, дякую, що дивилися. Пока!